Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Так, ялинки 2024. В'язані, живі. Скільки коштує ваша ялиночка? Ой, яка гарна ялиночка. Ви маєте такі гарні підставки, бачу. Такі гарні підставочки.
А якщо ніж?
А що то у вас за такий апарат? Що то за такі технології? То щось пов'язане, що там? Ілон Маск, може, таке щось придумав? Що то за такий апарат? Якісь нанотехнології? Така красуня 2000. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки.